Звичайно, що про схід нашої країни, про Бахмут та Соледар. Тому яка наразі ситуація на полі бою на Бахмутському напрямку, що можете розповісти нам?
Ситуація наднепроста, вона з кожним днем накручується, вона загострюється ще більше, тому що погода, ви самі розумієте, мінус шістнадцять, випав сніг, сильний вітер, плюс без, безупинно під'їжджає підтримка, під'їжджають нові сили. Ну і по стратегії кацапів вони луплять з усього, що є. От тому трішечки ситуація непроста. Але е, всі сили та засоби, які є в нас, які є всі по нашому напрямку, ми застосовуємо і намагаємося якомога сильніше тримати. Згадуємо постійно, заради чого ми тут. Знаєте, в такі скрутні моменти е, в тебе в голові пролітає вся мотивація, яка тільки була, яка тільки є, і в батальйону «Свобода», і в інших хлопців, заради чого ми тут. Е, і, і знаєте, коли надважко, ти розумієш одне, що захищати Україну може тільки людина, яка сильно її любить, бо інших варіантів не залишається.
Пане Володимире, дуже цікаво було спостерігати пізно ввечері вчора і вночі, як росіяни запустили весь свій потужний маховик пропаганди та інформаційно-психологічних операцій, вкидали в усі можливі свої телеграм-канали фейки про те, що Соледар повністю в оточенні, що повністю гарнізон український в котлі. Звісно, це фейки. Звісно, навіть, до речі, дуже цікава така інформація, що на ранок, зрозумівши, що вони перегнули палку, телеграм-канал Варгонзо прокремлівський, він заявив, що ну в полу, в полукольце український гарнізон в Соледарі і що українські військові не втікають, а планомірно відступають. Навіть росіяни, найбільш такі прокремлівські, це визнають, що вони перегнули палку своїми фейками нічними. Так от, хотів би почути від вас те, що ви бачите, те, що ви чуєте від своїх побратимів. Яка ситуація саме в Соледарі, те, що ви можете говорити, якщо ви володієте інформацією?
Е, на жаль, я можу казати небагато. Е, в Соледарі ситуація е, наднепроста. Е, туди кинуто велику кількість сил. Ну, в принципі, дві точки, які зараз найпекельніші, це Бахмут і Соледар. Але з приводу пропаганди, ну, от я чесно вам скажу, Мені соромно навіть за них. І причому це було дуже давно. Але е, рівень цинізму, рівень нелюдяності, рівень абсолютного, знаєте, отмороз, отмороження, мабуть, в них набагато сильніше морози, ніж у нас. Вони просто досягають такого рівня, і я просто до сих пір не розумію, як та нація продовжує в це вірити, і як продовжує, наскільки вони зомбовані, продовжують в це вірити. Ситуація насправді дуже непроста і в Соледарі, і в Бахмуті. Але е, наскільки є можливість, вона контрольована. Е, скажу так, що війна – це е, не завжди наступ, не завжди е, оборона. Це дуже е,
Ну, це завжди маневри.
завжди маневри, звичайно. Для нас найголовніше, бо е, з нашого боку це, ну, люди, які боронять свою країну. Тут не зеки, ні якісь відброски, розумієте? Тому, якщо треба відійти, ми відійдемо. Якщо треба наступати, ми наступаємо. Тому наразі стабілізуємо, але більше сказати не можу. Я перепрошую.
Пане Володимире, що б ви сказали, от видання сі ен ен опублікувало таке, ось таку статтю із посиланням на бійця сорок шостої аеромобільної бригади зе ес у про те, що зараз ситуація в Соледарі критична, а от кількість загиблих, звичайно, що з російського боку, вона настільки велика, що їх ніхто не встигає навіть рахувати. От що б, як би ви прокоментували ось цю ситуацію із втратами ворога?
А насправді їх ніхто і не зможе забрати, тому що там в дев'яносто відсотків немає що забирати. Тому що е, коли, ну, розумієте, які сили вони кидають, це, ну, насправді я вважав, що таке бувало тільки в Другу світову війну, коли кидали сотнями е, людей просто е, бігти вперед, е, великі групи людей, які знаходяться в засідках, великі групи людей, які заходять. Тобто вони реально кидають величезну кількість людей. Але наша артилерія, наші танки, вони відпрацьовують теж дуже потужно і надточно. Наші оператори Б П Л А, вони скидають фантастично точно. Ми навчилися це робити. І жертв насправді велика кількість. Велика кількість, і там не залишається майже від них, і ну, там тільки шмаття, я перепрошую, прибори нічного бачення з наших дронів вночі, коли прилітає снаряд, і там, де було скупчення їх, ми бачимо там просто, ну, червоний фарш. Ну, там Дуже їх багато.
До речі, раніше чули інформацію, що нібито як почали економити російські окупанти свої снаряди. Про снарядний голод ще, очевидно, не йдеться, але принаймні так, як раніше вони їх безрозмірно використовували, там десятками тисяч за добу, про це вже не йдеться. Чи помітили ви, що рашисти почали економити свої артилерійські снаряди?
Все не зовсім так. Вони не економлять, вони не мають змоги і не мають чим, тому що склади боєприпасів, ну, завдяки нашим колегам з Западу, поставляють, і вони не економлять, а реально знищуються склади боєприпасів. І от, ну, батальйон «Свобода» на, ну, на нашому бахмутському напрямку абсолютно чітко відчуває, е, інколи навіть наш паритет е, в небі, інколи е, прям ми відчуваємо, що наша артилерія працює набагато потужніше і щільніше. Е, наші літаки вилітають нарешті, наші гвинтокрили вилітають, е, працюють. Ну, в принципі, в нас є дуже багато хороших новин, е, тому що немає такого, як в Рубіжному, я пам'ятаю, ми на посту сиділи і було чотириста дванадцять прильотів на годину, ми рахували. То зараз нема такого абсолютно. В нас є артилерія наша, і вона м, теж потужна, і вона точна. Хлопці навчилися і дуже круто це роблять. Тому в них не те, що економія, в них просто відсутність цієї артилерії через те, що постійно, регулярно знищуються Б К, логістичні маршрути, і вони не встигають просто підвозити. Ну і давайте будемо чесні, в них же теж запас не гумовий. Вони не можуть його безкінечно просто привозити і використовувати, ну, в своїх цілях. Це війна, є така можливість закінчуватися всьому.
І ще, ще одне питання. От ви говорите, що дійсно артилерії не так багато кидають так на забій своїх військовослужбовців. От чи не по, не побільшало випадків, коли росіяни починають здаватися в полон? Адже ну вони ж бачать, що відбувається на полі бою.
Не збільшилися, не збільшилися. Їх пропаганда е, працює і на тому рівні. Ми постійно, е, наша розвідка дуже добре працює, вона постійно займається перехопленнями, і насправді їх настільки лякають, їх настільки накручують з приводу того, що, е, ну, один з перехоплень, я вам скажу, Кажуть, один пост доповідає, в нас п'ять п'ятсот. п'ятсот – це безвісти зниклих, це дезертирів. Кажуть, ні, в нас немає п'ятсот, в нас є тільки двісті і триста. Все, плюс прийняв. Наступна доповідь, все, їх вже немає. Ну, тобто, розумієте, в них немає двісті і триста, в них і мають, є тільки, ну, є, є тільки двісті і триста. Тому вони абсолютно цинічно і безжалісно, як, в принципі, і по всій е, е, історії, яку ми знали, е, чи П В К «Вагнер», вони не жаліють нікого.
Тобто всіх, всі ті, хто бажають здатися в полон, їх розстрілюють там на місці, так?
Вони, вони навіть більше продумують наперед. Ті, в кого хоч трішечки виникає бажання, це в них в тилу, вони вже розуміють, хто це, і вони до цього готові. Коли вони виходять на задачу, вони вже готові і знають, кого, якщо що, обнуліть, як вони кажуть. Так що в тих мотивація настільки потужна не здатися, а просто померти надвелика.
А от, а от ми розуміємо, що оскільки керівництво, зокрема і Пригожин сам, він відправив найбільш боєздатні підрозділи П В К Вагнера на Соледарський напрямок, ця інформація вже озвучена з двох сторін практично була, то, очевидно, ці прогалини в Бахмуті треба було кимось чи чимось замістити. І нібито як саме В Д В, війська російські були кинуті на бахмутський напрямок. Скажіть, будь ласка, чи підтверджується ця інформація? І чи, якщо так, то чи помітна різниця в тактиці і в бойовій підготовці між П В К Вагнера і цими В Д В російськими військами?
Знав і про те, що і ДШВшники є, є і те, що спецпідрозділ Тихоокеанського флоту «Білий ведмідь» був, і безпосередньо ми, ну, Свобода зустрічалася з ними на полі бою. Так відморожені, так відбиті люди. Вони проводили штурм і, <laughs> доповідає пост, каже, вони на, на локтях пересуваються швидше, ніж ми пішки. Без броні, без шоломів, просто з купою гранат і калашом. Але вони теж люди, і вони були знищені. Так що це підтверджено, що є спецпідрозділи, але в той кількості, в якій е, вони, в принципі, могли б щось толкове зробити тут, їх тут немає. Вони теж закінчуються, бо вони завжди кидають в найгарячіші точки спецпідрозділів, е, підготовлених своїх бійців, отморозків, да, скажімо так. Але їх ліміт теж не безмежний.
Пане Володимире, без, безмежно вдячні вам, що доєдналися до нашого етеру і, звичайно, що за все те, що ви робите для нашої незалежності, за те, що так мужньо бороните наші міста, нашу землю. Дуже вам дякуємо від обличчя всіх українців та нашої команди. Глядачам нагадаю, що Володимир Ращук, боєць батальйону «Свобода» зі Сходу, з Бахмутського напрямку, із найгарячішої точки країни, приєднувався до нашого етеру. Дякуємо вам.